Всім привіт! Ви на каналі Мандрівка Фіалки і з вами я, Наталя. Сьогодні хочу вам показати свої розеточки, які розцвіли. Мій підписник і постійний глядач писав мені в коментарях і давав корисну пораду, що показати свою колекцію. На жаль, всю колекцію я не зможу показати, бо зараз проблема з світлом в Україні і часто виключають електроенергію, і зараз багато вони страдають, мої квіточки, без світла. На одному стелажі у мене є фітолампи, і я не можу вам показати, бо дуже рожеве забарвлення перебиває колір. Вони дають таке рожеве світло. І не всі мої вже заквітли на стелажах, тому я вирішила такий альтернативний спосіб взяти, перенести їх на підвіконня і вам частково їх показати, яка це краса, коли вони одночасно квітнуть і різноманітні барв переливаються своєю красою. Перед тим, хочу, перед тим, як продовжити, хочу вам пригадати, що ви підписалися на канал, поставили вподобайку, якщо вам відео зайде, і поширили на просторах інтернету. От дивіться, друзі, я хочу вам так, зараз ще трошки прокоментую кожний сорт, але так загалом я вам хочу їх показати. Оцей синенький з краєчку Ес Офелія, це фруктовий щербет, вже трошки в мене перецвітає, це сорт іноземної колекції, це моя авантюра, Півміні, Блубері Мінт синенький, коло нього, от дивіться, краса, Волькмен Мері Крісмас. Райський смак. Бачите, я вам так наводжу квіточку гарненько. На. Оце вона Beverage райський смак. Оце, не знаю, чи зараз камера передасть. Різноманіття, це стрілець еліт. Василина голубенька така квіточка. А це моя одна з химер. Я вам буду в наступних відео розказувати, як розмножувати химери. Листочком вони не розмножуються. Мій солярій, який вже перецвітає. Оце теж невідомий сорт, але він дуже нагадує Левантюра з тої якоїсь лінії фантазійних. А це у нас метагалактика. Він хороший сорт, вже теж перецвітає. Оптімара Ар, Аніка. Зима. От сюрприз зими. От бачите, які хороші вони розкидані. Це райські бліки в мене спортували спорт. Мій тристанчик.
Бачите, Жанна моя, літній настрій, збиті вершки, Рес імператор, дивіться, які величезні, гарні квіти. Це, це, це якась така частинку я перенесла на підвіконня, щоб вам показати, бо інші всю час, свою колекцію, я не знаю, скільки я вже не перераховувала своїх новинки, мають заквітнути Midnight Twist. Дивіться, які чудово, чудово квіточка, лазурний берег, голубенька. Як вона трошки відцвіла, де би вам так взяти, щоб показати. О, о, знайшла я. А це курлю океану. Він цвіте, не знаю, вже десь півроку без перерви. Це така красивий, такий з гарною такою ободочком, зелененьким. Це така краса Оптімара Міссісіпі. Трошки в мене не такі кольори. Вже відцвітає і вже зблікл, зблідли кольори, не такі насичені. А це спорт Єгорка Молодець. Шикарний мак. Квіточки опали вниз, але це дуже гарний. Ставила я квітку шикарного маку. От камера не передає, такий він розовий, ніби здається під камерою, але насправді це такий чудовий світло. Для мене червоний, ну, може комусь світло-розовий колір. Так, авантюра. Всі мої чудові, чудові розеточки, які мене раз Офелія от збоку, подивіться, теж такий гарний. Зацвіла таким гарним квітним таким шапочкою, такими квітами чудовими. Вони такі синьо-білі, трошки сонце падає, так не годен передати вам. Оце дуже гарно, дуже красиво. Мені дуже подобається з осінніх Блуберрі Мінт. Старі мої сорти, вони ж досить новинки в мене в процесі зацвітання, а вони, ну, не знаю, вже десь біля десяти років зі мною мандрують, омоложу їх, перекорінюю. І ці такі пам'ятні сорти, деякі, що я з ними не хочу ніяк розпрощатися. Поетапно буду вам, друзі, далі показувати свою колекцію, показувати, яка це краса. Сама узубарська фіалочка. Як красиво, коли різнобарв'я квітів тебе радує в твоєму затишному домі чи квартирі. Бувайте, друзі, до зустрічі, па-па, гарного нам всім мирного, скоршого настання неба. І нам перемоги якнайшвидшої. До зустрічі, па-па.